17 березня, а зима нас не відпускає. Дивіться, як мете. Це ми зараз в горах, Яремче. А на високогір'ї там ще більш засніженіше. Всі ялинки покрилися знову снігом. В таку погоду хочеться тільки лягти в гарячий чан, з'їсти гарячого бограчу, чи домашнього борщика, чи грибної юшки. І це все ви можете зробити, приїхати до пана Романа. Називається «Жива вода». Зараз я вам покажу. Тут був неодноразово. Класні чани, зразу біля річки. Локація просто суперова. Бачите, яка красота. Там тунель, поїзд там їде. Так, ось починається річка. Гірська справа. Ось. І тут заїжджаєте, от, «Жива вода» до пана Романа. І туди вниз з'їжджаєте. Ось, на самій річці, можна сказати. Чани, хороший відпочинок. А ви підписуйтесь, всім гарного дня, Стяжка штукатурка на проводі.